Тарас Григорович Шевченко. Думи, думи мої, думи, мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не провіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Тарас Григорович Шевченко, зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилася.
Тарас Шевченко, І вам слава, сині гори. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Бога не забудьте, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Шевченко, Думи. Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чи вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, я живу чи доживаю. Чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько Неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпро веселонька воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитрині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько. В неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко, «Село». Село й серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко.